Так, шановні друзі, я сьогодні в такій ролі, як член виконкому Рівненської обласної федерації футболу, ну і як керівник Гощанського клубу, практично, не практично, з 2006 року. Нова чи новітня історія гощанського футболу почалася з 2006 року. Це футбольний клуб «Гоща», потім «Гоща Амако», «Агат». Ну і сьогодні команда «Гоща-РІТТЕР». Скажу, яким чином цей процес рухався. На початку цього сезону 2019 року в мене була розмова з беззмінним президентом футбольного клубу, Гощанського футбольного клубу, були різні назви, Віталієм Євстаховичем Скоциком. Значить, мова йшла за те, що він попросив мене: якщо в тебе, Юрій Віталійович, буде можливість, допоможи, бо на цей рік якби фінансування від Агату буде відсутнє, практично його не буде. І я тоді звернувся до багатьох людей, до спонсорів, до меценатів, до благодійників. Але ви самі знаєте, ті люди кажуть: да, добре, Буркалець, ми згідні підтримати гощанський футбол, але коли мова йшла за кошти, то люди якби уходять трохи в сторонку. І от тоді за допомогою своїх друзів, є такий Довгалець, є такий Іванов Іван Іванович, я звернувся до Віктора Миколайовича, він генеральний директор Рітер Біоагро. У нас були непрості складні перемовини, і я сьогодні вам хочу представити президента футбольного клубу «Гоща-РІТТЕР» Віктора Миколайовича Щербачука. Я думаю, Віктор Миколайович, зараз він скаже декілька слів, а тоді, з вашого дозволу, я познайомлю вас з тренерами команди і з кожним гравцем. Будь ласка, Віктор Миколайович.
Ну, що ми, як кажуть, нелегкі часи. Починаємо і грати. Багато змін зараз, і як і в Україні, так і в футболі. Самі знаєте, як сьогодні і важко отримувати команди, і взагалі. Ну, я думаю, що спільними зусиллями всіх наших товаришів, друзів, ну, футбол буде далі продовжувати працювати і грати в Гощанську.
А як ви до футболу?
Дякую.
Як до футболу?
Ні, ну бо є люблять музику, а є футбол. То ви що, музику чи футбол?
Років 15 років назад ще грав.
О, ну то
О, значить, футболіст.
Ну, ми в якому вже 2 роки в нас районна команда є, Деденс Агро. Ви знаєте, ну, то вже 2 роки, як то кажуть, вже в футболі.
Саме головне, щоб президент любив.
Так, президент нового, це тобто якби продовження йде гощанського футболу, ви зрозуміли, футбольний клуб «Гоща», «Гоща Амако», «Агат Гоща» і «Гоща-РІТТЕР». Я думаю, що з новим президентом, з новою назвою клубу, з новими виконавцями будуть в нас і майбутні перемоги. А тепер, Віктор Миколайович, я хочу вам представити головного тренера команди дорослої Демчук Юрій Володимирович і помічник його Гордійчук Юрій Віталійович. Обидва гощанці, легіонерів рівненських чи волинських чи інших немає. Я хочу, щоб Юрій Володимирович представив кожного гравця. Віктор Миколайович пожме кожному руку і скаже, хто з Гощі, хто з Луцька, хто зі Львова, Хто з Тули.
З Луцька сьогодні немає. Да, з Тули немає. У нас, ні, не всі з Гощі. У нас якби команда, частина рівненських, частина гощанських хлопців, які грали того року на район. Цього року вже якби підвищили кваліфікацію. І хлопці, які залишились із команди «Агат» Гоща. От. І хлопці, які ще додавались. Є із Костополя. І, мабуть, у нас все саме далі Ігоря сьогодні немає з Луцька, так що це саме далі у нас Костопіль. Да? Так що давайте знайомитися всі.
Що, звідки?
Ну, звідки?
Да.
От пішли. Гоща, Рівне.
Гоща, да?
Кажи зразу, звать Гоща.
Горбаків, Рівне, Гоща, Рівне, Костопіль, Гоща, Рівне, Костопіль, Рівне, Гоща, Гоща, Рівне, Рівне і Рівне.
Гоща!
А, ну таке, Кльопов — це вже Гоща, да.
Я Гоща вже 10 років команді.
З новою назвою, значить, новий сезон, нова ігра.
Ну і в нас юнацька, це наше підростаюче покоління, Мельничук Микола Іванович. Це з ним ми з 2006 року починали футбол у Гощі. Микола Іванович — легенда гощанського футболу, тренер. Він представить вам футболістів.
Юнаки — це учні дитячо-юнацької спортивної школи, у нас іногородніх нікого немає. От, це тільки всі свої, але діти з різних сіл. От, Симонів, Гоща, Дмитрівка, потім ще Федорівка, Тучин, от, Бабін. Ну, це діти 2002 першого року народження, молодші, які торік закінчили спортивну школу, але мають право ще виступати цього року. По людях я можу сказати, от воротар перший Гоща, а цей Артур так само, Гоща, далі Гоща, Гоща, Бабін,
Я ще забув сказати, що у нас є оператор з Гощі.
А оператор в кінці розверне камеру, а я з Гощі.
Ну і дивіться, Віктор Миколайович, дивіться, хочу представити своїх друзів. Гапончук В'ячеслав В'ячеславович, будь ласка, це директор Гощанської дитячо-юнацької спортивної школи, який багато допомагав, допомагає і допомагає, і Рухунець Валерій Миколайович. Валерій Миколайович, покажіть.
Юрій Віталійович, і лікар команди.
І лікар команди Собчук Олександр. Беззмінний лікар команди. Ну і
Але гірю жме так, що просто.
Завдяки яким ця команда є, існує і перемагає, буде перемагати. Ну, якби все.
Все, давайте. Пошли, пошли.
Давайте.
Пошли.
Команді.